Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. двадцять третє березня. Відповідь за Київ, не тільки Москва. На військовому аеродромі під Санкт-Петербургом пролунав потужний вибух. На місці події спалахнула велика пожежа. Пишуть, що саме на цей аеродром евакуювали бомбардувальники з аеродрому Енгельс. Крім того, саме там зараз відбувалося відвантаження крилатих ракет та кинжалів. За попередніми даними, за сьогоднішній ранок сукупні втрати окупантів тільки на території Р Ф складають понад чотириста п'ятдесят дев'ять загиблими. Досміялися з Полтави, отримали. Крім того, ранок та вечір стало знову фатальним для пілотів вже і під Санкт-Петербургом. Пишуть, що як мінімум ще один борт пішов до пекла. В той же час досі продовжує детонувати Енгельс. Удар українських дронів по аеродрому Енгельс під Саратовом був вельми результативним. Про це свідчать супутникові знімки від компанії Maxar, проаналізовані проєктом схеми. На знімках американської аерокосмічної компанії Maxar від двадцять першого березня добре видно пошкодження на території складів з боєприпасами аеродрому Енгельс два. Зокрема, помітно, що на місці деяких будівель залишилися великі вирви від вибухів. Саме на цих складах стояли контейнери для ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, які Росія використовує для атак на Україну з літаків Ту сто шістдесят та Ту дев'яносто п'ять. Також є вірогідність, що там знаходився центр передпольотної підготовки ракет, який також був знищений, розповів авіаексперт Анатолій Храпчинський в коментарі «Схемам». Українські дрони атакували російський військовий аеродром Енгельс, після чого, як росіяни виколили та відкрили майданчик шістдесят контейнерів з ракетами. Про це стало відомо силам оборони. Про це в ефірі телемарафону розповів авіаційний експерт Валерій Романенко. Він зауважив, що склад боєприпасів, пального та техніко-експлуатаційна частина є звичайними елементами будь-якого військового аеродрому. Зокрема, на аеродромі Енгельса базується як ракетоносці Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять, так і бомбардувальники Ту двадцять два М три. Саме тому на цій авіабазі зберігалися крилаті ракети і авіабомби. Так що згодом в все те ж інфраструктура аеродрому логічна. Єдине, що там росіяни примудрилися виконати понад шістдесят контейнерів просто на майданчик біля складів, розповів експерт. За його даними, у цих контейнерах були ракети, з якими росіяни поводили якісь дії, технічний огляд чи щось інше. Як зазначив аналітик, коли українські аналітики побачили на супутникових знімках таке видовище, утриматися від того, щоб не зреагувати, було просто неможливо, і росіянам прилетіло, звичайно, прилетіло красиво, виріс видовищний грибок, додав Романенко. Водночас він зазначив, що цей удар сильно не визначиться на масових ракетних ударах окупантів, зокрема у противника на благо таких складів, та полагоджено серійне виробництво відповідних ракет. Напередодні по російському аеродрому Енгельс у Саратовській області було завдано дронового удару, внаслідок чого саме там стався потужний вибух та почалася вторинна детонація боєприпасів. Пізніше стало відомо, що удар дронів точно припав на склад із крилатими ракетами Х п'ятдесят п'ять, Х сто один для бомбардувальників, які Які базуються на цьому аеродромі. Військовий експерт Анатолій Храпчинський стверджує, що Енгельс – єдиний аеродром, який зберігає більшість стратегічних ракет, що летять по Україні. За словами експерта, там розпоряджаються російські літаки для того, щоб повертатися до інших аеродромів, звідки вони вже здійснюють бойові польоти по Україні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.